Друзі, всім привіт! Щороку традиційно я скидаю 15 кг власної ваги. Сьогодні буквально я став, щоб зважитися, і побачив, що пора, пора, тому трохи налаштовую для себе дефіцит калорій. До речі, позавчора моєму каналу виповнилося 5 років, і ви можете побачити, як щороку я стаю то ширшим, то меншим, то ширшим, то меншим. Дуже цікаве <laughs> спостереження. І користуючись такою прекрасною нагодою, коли я вирішив покинути знову клуб жирних, будемо з вами розбирати історію джанкфуду. Проведемо такий от невеличкий екскурс в історію і побачимо, який джанкфуд коли був популярним і як це впливало на ринок. Готові? Поїхали.
Алло, Андрюха, а можна їсти чіпси в ліжку?
Якщо на матрасі шарм, то можна. От всі ми з вами чули від наших батьків про те, що раніше було смачніше. Ну, звичайно ж, в нашому випадку більшість із наших батьків та дідів говорять це тому, що тоді в них були рецептори кращі і вони краще сприймали їжу. Але якщо ми розберемося глобально в світовій історії кулінарії або там промисловому виробництву з всяких смаколиків, то і правда раніше продукти були більш натуральними і корисними, тут важко посперечатися. Так давайте ж з вами зрозуміємо, коли взагалі з'явився цей момент, що люди почали у промислових масштабах виробляти некорисну їжу. Підписники останнім часом мені роблять слушне зауваження, що треба все починати із визначень, тому давайте все-таки визначимося, що таке junk food. Junk food, як каже нам Вікіпедія, це буквально сміттєва їжа. Українською ці терміни можуть звучати як шкідлива їжа або нездорова їжа. Термін цей використовується для позначення легкої в приготуванні їжі, що містить дуже багато калорій, цукру, жиру або там дуже мало харчових волокон, білків, вітамінів, мінералів і так далі. Тобто абсолютно некорисна, шкідлива їжа. Термін походить цей із 50-х років і має відверто негативну конотацію, через те, що, ну, звичайно ж, що там позитивного, так? Термін походить все-таки із 50-х років, але чи правда, що до 50-х років люди їли тільки корисне і не було такого взагалі поняття? Звичайно ж ні. По-перше, давні греки продавали у себе на ринках вафлі, і в ці вафлі вони загортали різні солодощі і їх їли просто безмірно. Тому джанкфуд – це антична історія, скажімо так. З історичних хронік ми знаємо, що середньовіччя було дуже великим розквітом джанкфуду. Люди їли шкідливу їжу просто аж бігом. Особливо купці, особливо подорожуючі і особливо бідні люди.
В принципі, як і зараз. Тому що в подорожах не завжди вони могли собі дозволити приготувати їжу, а бідні люди, відповідно, тому що бідні. Прикол у тому, що бідні люди у Європі у середньовіччі не могли собі дозволити обладнати піч у кожному будинку. І часто вони жили в таких от групових будинках. Це було або дорого обладнати піч, або за це просили якийсь кончений податок у певний час, і тому піч не встановлювали. А ну або хата була настільки мала, що піч туди просто було недоцільно ставити. У той, у кого була пічка, той робив такі невеличкі магазини прямо у себе вдома, де виготовляв печені товари і, в принципі, продавав їх. Ці товари були дешеві і швидкі. Чому? Тому що була така вимога у людей дешево і швидко поїсти, не готувати в себе вдома. І, звичайно ж, їжа повинна була бути такого формату, щоб її можна було взяти з собою, поїсти протягом дня або загорнути і поїсти другий раз уже там на вечерю в себе вдома. В основному це була їжа така, як млинці, хліб, риба, солодощі і так далі. Це те, що винайшли у середньовіччі і побачили на середньовічних картинах дослідники. Але найпопулярніший формат – це, звичайно ж, пироги з м'ясом. В принципі, це і стало прототипом сьогоднішніх бургерів. До речі, там є цілі трактати та оповідання про те, як кухарі погано доглядали за м'ясом і дуже часто продавали тухле м'ясо в цих пирогах, і люди дуже часто труїлися. Це була прямо дуже велика проблема. І помирали, до речі. У середньовіччі ж не було холодильників, консервантів і тому подібного, тому все-таки доводилося ризикувати, коли їси випічку на вулиці. І в 14 столітті була стала така традиція, що люди почали приносити своє м'ясо, в якому вони були впевнені, до пекарні і просили їхнє м'ясо запекти у хлібі. І тоді в Європі зародилася перша фастфуд-концепція. Це хлібна тарілка. По суті, це буханка хліба, з якої вийняли м'якоть, в яку можна насипати було суп, або рагу, або там просто покласти туди м'ясо із печі і їсти. І приблизно в цей період з'явився формат фастфуду, який прижився і до нашого часу, це прецель. Через те, що під час посту церква забороняла їсти м'ясо, людям треба було щось швиденько їсти, і вони придумали ось цей прецель, який також був ситний, але складався чисто із хліба. І можна назвати, що це був перший сертифікований фастфуд, але сертифікований він був католицькою церквою, яка заохочувала людей їсти його в піст. І що було важливим атрибутом продажу швидкої їжі в той час? Правильно, пиво. Люди пили пиво для підстраховки через те, що можна було отруїтися, і вони вірили в те, що пиво може це все якось уладнати там у животі, продезінфікувати, але мені здається, що навпаки.
Все 14 століття, в принципі, пройшло в цих от п'янках в фастфудах і дешевій їжі, так, поки там якийсь крутий священник в кінці 14 століття не вийшов і не накричав на всіх за те, що вони постійно бухають, п'ють пиво в фастфудах і влаштовують дебош. І пиво припинили продавати в піст в той момент. Уявіть собі. Тобто це вже така, знаєте, друга реформа фастфуду, кінець 14 століття, початок 15 століття. Із десертів першим фастфудом вважають оладки. Яблуко, мед і шафран. Це рецепт, в принципі, класичних оладок, які тоді продавалися всюди. Вони були трохи дорожчими за звичайні м'ясні вироби, ну, хлібом'ясні вироби, так? Але масово їх продавали в таких от продуктових магазинах в 14 столітті, і за ними одразу із десертів з'явилося імбирне печиво, яке також можна було їсти зручно на ходу. До речі, англійські сайти стверджують, що оладки в середньовіччі були не такі, як зараз, знаєте, такі пухкі. А тоді вони мали формат приблизно такий, як сьогоднішні чіпси. І англійці вважають, що все-таки вони винайшли чіпси в той момент, коли почали продавати оладки на середньовічних ринках. До речі, інколи в такому ж форматі, як сучасні чіпси, продавався домашній сир з медом, який підсмажували на сковорідці. Такі от чіпси, сир з медом на сковорідці. В 15 столітті голландці винайшли вафельну сітку. І вони вважають, що це стало революцією в фастфуді, і голландці досі цим пишаються. І я, в принципі, розумію, чому. Тому що голландська вафля – це найзручніший спосіб подачі джанкфуду у той час. Ти можеш на цю вафлю накласти купу усього шкідливого або нешкідливого, солодкого чи гіркого, чи солоного. І до якоїсь пори ця вафля, вона використовується як тарілка, а після того, як ти це все з'їв, ти можеш також з'їсти і вафлю, яка просочилася цими прекрасними смаками. І, в принципі, такий фастфуд зайшов по усій Європі. В 16 столітті відбулася ще одна революція в фастфуді. В Європі почали масово з'являтися цукрові заводи. І усе, що до цього робилося із меда, почало робитися із цукра. І новим хітом джанкфуду в Європі в той час стали фрукти і горіхи в карамелі. До речі, не тільки Європа так робила, через те, що це також і традиційна китайська страва. Якщо ви можете піти до якогось китайського ресторану, то ви зможете там замовити просто гору фруктів, залиту карамеллю з якимось крахмалом, щось подібне. До речі, з появою цукру в Європі хітом в Італії серед фастфуду були солодкі равіолі. По суті, це такі маленькі пиріжечки в форматі равіолі з різними там яблучками чи вишнями і так далі. Не знаю, чому вони зараз не популярні, чому вони не прижилися в італійській кухні до нашого часу. Але давайте вже ближче до нашого часу переміщатися. Як ви знаєте, з усіх моїх популярних випусків глобальні тренди на їжу зароджуються в Сполучених Штатах Америки.
Америки. І чомусь це відбувається зазвичай у 20 столітті. Але, друзі, глобальні тренди з розвитку безпілотників зараз зароджуються в Україні в 21 столітті. І я беру участь в благодійній ініціативі по проєктуванню, створенню та збірці безпілотних літальних апаратів літачкового типу. Зараз ми працюємо над збільшенням дальності польотів, і нам треба гроші для того, щоб вкластися в ретранслятори. Будь ласка, пошукайте посилання під цим відео на банку зі збором на цю ініціативу. І якщо у вас є, то закиньте, будь ласка, 20 гривень. Дуже буду вам вдячний. Так. Ми закінчили з вами на тому, що усі тренди на популярну їжу, всесвітні тренди, так, на популярну їжу з'являються в США у 20 столітті. Хех. Але перший фастфуд-магазин з'явився не в Сполучених Штатах Америки. Перший магазин фастфуду з'явився в Англії у 1860-х роках, і він був формату Fish and Chips. Місто Олдхем, якщо вам це про щось говорить. Це був кіоск, де подавали рибу у фритюрі і до неї картоплю фрі. Найперша в світі мережа фастфуду все-таки з'явилася в Сполучених Штатах Америки, і вона називалася White Castle. Чому я сказав називається? Називалася? Вона і досі є. Він був заснований у 1921 році, цей White Castle, в Нью-Йорку, і існує він і досі. Тобто цій мережі уже 103 роки. До речі, вони роблять трохи специфічні бургери, які виглядають ось так, і тоді вони коштували 5 центів. Зараз вони виглядають точно так само і коштують вони 6 доларів. Але це круто, що в них не змінювався рецепт увесь цей час. І ви буквально зараз, якщо ви зараз в Нью-Йорку, можете піти у White Castle і скуштувати бургер за рецептом 1921 року, першого мережевого бургеру у світі. До речі, в 1921 році було також дуже багато стереотипів щодо фастфуду, ну прямо як і зараз. Так? Тоді люди думали, що фарш для бургерів роблять з якихось там копит, рогів чи відходів, чи поп цих самих корів. А також усі думали, що на кухнях в фастфудах завжди дуже брудно, антисанітарія, і це взагалі їжа для супербідних. І не дуже охоче туди люди їздили. І з цього приводу White Castle зробили просто неймовірно титанічну роботу, яка виправила асоціації з фастфудом у Сполучених Штатах Америки. Вони зробили просто хід конем. Що вони зробили? Перше, вони пофарбували абсолютно всі свої ресторани і зовні, і всередині у білий колір, що якби символізувало чистоту. Далі вони постійно проводили екскурсії на кухні для своїх споживачів. Ти можеш прийти в ресторан, передягнутися в халатик, надіти бахіли, рукавички, зайти на кухню і подивитися. Пізніше вони почали робити прозорі кухні, щоб люди не лазили, а просто дивилися і бачили, що ніякої антисанітарії немає, все добре, все чудово, все Комфортно. І, в принципі, вони побороли цей стереотип, і в якийсь момент фастфуд став сімейним дозвіллям в Сполучених Штатах Америки. І коли цей тренд, в принципі, вже з'явився в Сполучених Штатах, з'явився дуже класний ресторан, який називався, господи, як же він називався, забувся. А, точно, McDonald's Barbecue він називався. Сподіваюся, ви колись чули про них. О, я якось, знаєте, от не хочу бути мейнстрімним у цьому відео і починати все розповідати про Макдоналдс. Сподіваюся, ми з цього приводу з вами ще якось зберемося і поговоримо про нього окремо. Але ви і самі знаєте, що там дуже цікава історія, і ринок фастфуду він просто просочений впливом Макдоналдса. Якось поговоримо про це окремо, обіцяю. Але що круте зробив Макдоналдс на самому старті, ще до того, як він став великою імперією? Він зробив офіціантів на парковці. Велика парковка, маленький ресторан. Більше 100 машин заїжджають на парковку, там ходять офіціанти і обслуговують ці всі автомобілі, які чекають на своє замовлення. Також їх геніальність полягала в тому, що вони зробили джанкфуд фастфудом, тобто реально швидким. Вони оптимізували процес приготування їжі. Якщо ви дивилися фільм про Макдоналдс, то ви бачили, як вони там креслили прямо ось ці всі схеми, як повинен кухар ходити по кухні, де він повинен що брати, щоб максимально швидко готувати обід. І тоді вони придумали той самий McDrive, який популярний і сьогодні. А для обслуговування фізичних клієнтів вони зробили віконечка. Ці віконечка трансформувалися вже 100 разів. Зараз це вже сенсорні кіоски, але от така була на старті революція. Також вони таким чином пришвидшили обслуговування десятки разів, і всі інші фастфуди почали це все наслідувати. Ну, давайте ми зупинимося з історією Мака, поговоримо про це все пізніше, просто підпишіться, щоб не пропустити. Дійсно, вони стали крутими десь у 1960-х роках, вже десятки інших брендів на той момент наслідували їх досвід через те, що тільки сліпий не бачив, як швидко розвивається Макдоналдс. Наприклад, Dunkin' Donuts стали Макдоналдсом у світі десертів, KFC повторили всі ті самі процеси, що і Макдоналдс у приготуванні курочки. А також з'явилися прохіндяї, які просто вирішили загубити Макдоналдс тим, що будуть робити все те саме, але смажити м'ясо будуть на грилі із запахом димка. Вони називалися Insta Burger King, хоча зараз вони називаються Burger King. Ну, ви в курсі. До речі, популярність піци ми з вами вже розбирали на цьому каналі, не маю сенсу повторюватися. І піца вибухнула також саме у 1960-х роках. Коли італійці привезли це все до Сполучених Штатів, 40 років вони показували, як смачно і як класно Їсти піцу, і коли італійські традиції та американські гроші зустрілися, з'явилися великі мережі, такі як Domino's Pizza, Pizza Hut і так далі, які зараз стали не піцею, а просто якимось пирогом з м'ясом, але вони популяризували піцу по усьому світі. Наразі Макдоналдс залишається найбільшим фастфудом у світі і генерує щороку виручки у 35 мільярдів баксів. Starbucks, Subway і Burger King роблять приблизно по 10 мільярдів каси щороку. Але не одна Америка крута. Існують мережі фастфудів, які походять із інших країн, але стають популярними глобально у світі. Наприклад, Jollibee. Чули про таке? Ні? Ну, можливо, якщо ви подорожуєте, а не так як я, то ви бачили це все. А хто живе в Штатах, повинен чути про цю мережу ресторанів. Це взагалі філіппінська мережа фастфуду, яка поєднує в собі і KFC, і Макдоналдс, і Burger King, і китайську їжу, і японську їжу, і десерти, і смаколики, і усе на світі. І вони зараз відкривають просто купу ресторанів в Америці. Це універсальна точка, куди ти можеш прийти і нажратися всього, що хочеш. Блін, це що, як мафія чи що? У 2018 році фастфуд отримав нове дихання і нову виручку через те, що з'явилися додатки із доставки їжі. І тепер фастфуд – це не просто місце, куди ти можеш прийти і швиденько перекусити, а це буквально подія в тебе вдома, яка приїжджає на моторолері, і ти швиденько перекусуєш у себе вдома. Так співпало, що в 2019 році через ковід та ізоляцію фастфуд майже припинив асоціюватися з відвідуванням ресторанів. І це стало реально подією домашнього характеру, атрибутом швидкого харчування вдома. З 2019 по 2022 рік ринок доставки фастфуду та й взагалі будь-якої їжі, він ріс на 300% щороку. І є думка аналітиків, що до 2030 року від сьогоднішнього рівня фастфуд від сьогоднішнього рівня доставка фастфуду виросте ще у 10 разів. Окей, настав час вам у коментах написати, який ваш улюблений фастфуд. Давайте. Але я відклав солоденьке на кінець. Зараз я вам розповім коротеньку історію виникнення різних форматів солодощів, які дійшли до нас і зараз є дуже популярними і в наш час. В цьому випадку ми будемо без винятків розбирати Сполучені Штати Америки через те, що масово солодощі почали виготовлятися там у форматі снеків і прийшли до всього світу, почали популяризуватися. 1900-ті роки, тобто початок ХХ століття, найпопулярніші солодощі – це Cracker Jack. Подивіться на це. Буквально, ви це можете знайти зараз у будь-якому магазині у нас. Воно називається по-різному, але ось цей формат. Це попкорн, карамель та арахіс, які поєднані в одне. Ці ласощі продавалися в Сполучених Штатах на футбольних матчах, а потім вони просто стали популярним смаколиком, який продавався у кожному магазині.
1910-ті роки це Jelly O, це був просто ароматизований желатин, який потрапив на ринок, і американські домохазяйки просто сходили з розуму від цієї ідеї, що ти можеш зробити такий прикольний желейний торт у себе вдома. І вони там змагалися, робили все, що хочеш з тих тортів, і вони навіть клали туди сосиски в желе. Звичайні сосиски, а не те, що ви подумали. Ну да, типу як холодець, але із сосисками і із желе. Десь в ті ж роки з'явився ще один смаколик, це Tootsie Roll. Це була просто шоколадна іриска, те ж саме, що в СРСР з'явилося десь років через 60. Але це були перші цукерки в світі в індивідуальній обгортці. Нічого собі, революція, да? 1915 рік – це шоколад Hershey's. Запатентований молочний шоколад, який досі є класикою, хтось його обожнює, хтось його ненавидить, але тим не менше, це став запатентований плитковий шоколад, також в індивідуальній обгортці. Новий формат, 1915 рік. 1920 рік. Я би хотів сказати, що це рік народження печива Орео. Але ні. Це рік народження печива Hydrox, який є тупо копією Орео. І Орео повторили цей досвід аж через 45 років. В чому секрет? Чому Hydrox не прижилися, а через 45 років Орео прижилися? Секрет, любі мої друзі, в салі. Орео почали додавати свине сало у свій рецепт, і печиво стало більш тягучим, більш смачненьким і більш насичений смак воно отримало. 1925 рік з'явилася паста маршмеллоу, а потім і сам формат цих маленьких маршмеллоу. І ось ви можете подивитися на цього маніяка, на цього чудового чоловіка, який створив взагалі маршмеллоу. Подякуємо цьому дядькові. 1925 роки – це також час зародження популярного формату нових цукерок. Кокос, цукор і чорний шоколад. Як називається ця цукерка? Правильно, Mounds. <laughs> Як ви розумієте, сім'я Марс була не дуже оригінальна у виготовленні нових цукерок. І так, це не Баунті. А також у цього Mounds ще була в лінійці цукерка точно такого ж формату, але з миндалем. Також щось нам нагадує. Так? 1930-ті роки. Тут я хотів розповісти тільки про солодощі, але в принципі треба зафіксувати, що в 30-х роках також з'явився популярний джанкфуд Lay's. Чіпси Lay's, які і не чіпси, через те, що документально вони не зареєстровані як чіпси, бо вони робляться не по технології чіпсів. Про це ми також поговоримо пізніше на моєму каналі. І в 30-х роках з'явився батончик Milky Way. І ви скажете, що тут такого, з'явився батончик Milky Way? Але ні, батончик Milky Way – це також революція у кондитерці в плані масового продажу джанкфуду. Чому? Тому що, ну, окрім того, що за легендою це був фірмовий рецепт мами Френкі Марса, Також Milky Way цінний тим, що він подарував світу м'яку нугу. І ця м'яка нуга стала базою для створення таких батончиків, як Snickers, Mars і так далі. Ну, ви зрозуміли. 1940-ві роки. Тане в роті, але не тане в твоїх руках. Що це? Правильно, це M&M's. І ці ласощі з горіхами були придумані для того, щоб відправляти їх солдатам на фронт. Їх було легко транспортувати, вони не псувалися і вони були максимально поживними. Тому американські солдати їли M&M's для того, щоб не витрачати час на довгі трапези. Подальша історія джанкфуду після 40-х років – це уже комбінації всього того, що було винайдено до цього. Ну, а я сподіваюся, що вам є що доповнити з приводу джанкфуду. Я би хотів би присвятити цьому з'явищу досить таки багато, трохи коротших, але цікавіших випусків. Розкажіть, будь ласка, що вас цікавить з приводу фастфуду, яка його еволюція чи революція вас заділа найбільше. Буду радий, якщо ви доповните мій випуск у коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки, розповідайте друзям. Дякую за увагу. Всім goodbye.